Обласного краєзнавчого музею були головний зберігач, головний художник, директор, заступник директора. Приїжджала вчора, приїжджала Возницька, директор Львівської національної галереї мистецтва. І всі відзначили, що галерея на самому високому рівні. Також дзвонила до мене директор реставраційного центру зі Львова Мирослав Откович, який є відомий мистецтвознавець як в західному регіоні, так і в цілій Україні. І він теж тішиться тим, що ми правильно підходимо. І, до речі, ми його чекаємо в гості, шановані львів'яни приїжджають до нас. Також до нас дзвонила директор Київського реставраційного центру Світлана Олександрівна Постітна, яка теж відобразила високий рівень підготовки подолян до цього дійства.
Ще скажіть, будь ласка, чи є у вас вологоміри, чи можна тут температуру?
Звичайно, ззаді, як ви бачите, що виможні температурні режими витримані. У нас тут є кондиціонування, у нас є приточна і виточна вентиляція, у нас чотири рази міняється повітря, при тому, що так багато людей, ви відчуваєте прохладу. Тут на рівні 22-23 градусів температура. Так що ми до цього підходимо дуже виважено, ми розуміємо, що таке 17 століття і які твори сьогодні в нас.
2 тижні.